Вітаю вас на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ. Сьогодні у нас новий відеоогляд, новий проект. Якщо ви ще не дивилися попередні відеоролики про Farcaster та про Plum Network, обов'язково рекомендую їх до перегляду. Також у нас є нова інформація про zkSync, нова інформація по Layer Zero. Всі ці новини доступні у нашому телеграм-каналі, так як сюди новини я пощу набагато швидше, ніж роблю відеоролик на YouTube канал. Тому обов'язково підпишіться як і на YouTube, так і на телеграм-канал. І сьогодні мова піде про Monad, тому що це один з трьох проєктів, який набрав найбільшу кількість ваших голосів. Кілька днів назад я робив голосувалку, і за нього проголосувало 42% з ком'юніті. Отож, сьогодні поговоримо про Monad. Monad – це Layer 1 блокчейн. Знову ж таки, якщо Layer 1, тому нам потрібен буде токен в майбутньому. Про токен поки інформації немає, але ми знаємо, що всі блокчейни рівня L1, вони мають токен. Чим цікавий цей проект? Тим, що на відпрацювання даного проекту піде швидше за все, що менше півроку, тому що в mainnet даний проект планує вихід в кінці даного року або на початку 2025 року. Я думаю, там якраз буде розгар бичого ринку, тому це одна з причин, чому варто відпрацьовувати даний проект. І так, даний проект цікавий тим, що це децентралізована платформа смарт-контрактів рівня 1, призначена для розробників, яка відкриває нову paradigm можливостей завдяки конвейерному виконанню транзакцій в ethereum. Одним таким великою заявою даного проекту є те, що вони хочуть обробляти 10 тисяч транзакцій за одну секунду. На сьогоднішній день, для розуміння, Aptos, здається, робить там в районі 30 транзакцій, а Solana робить там 2,5 тисячі. Тобто він має бути швидшим, він має бути дешевшим. І знову ж таки, якщо Solana – це окремий блокчейн, якщо Aptos – це окремий блокчейн, то даний блокчейн хоче робити ці всі речі в рази швидше і дешевше вірніше, на базі ethereum. Тобто ціль дуже велика, ціль дуже амбіціозна, і я розумію, чому під цю ціль було зібрано ось така сума коштів. На сьогоднішній день це 244 мільйона. Даний проект взагалі почав працювати на початку 2023 року. Вони зібрали 19 мільйонів інвестицій. Після чого в квітні даного року вони зібрали 225 мільйонів інвестицій. В lead-інвесторах у нас є Paradigm, також в інвесторах є Coinbase Ventures. Ми розуміємо, що якщо Paradigm в інвесторах, то швидше за все буде хороший дроп. Якщо Coinbase, то даний токен навіть буде ліститися на Coinbase. Також є інформація, що в травні місяці зайшов в інвестори OKX Ventures. Єдине, що не розголошується, яка сума, але розуміємо, що сума швидше за все, що ну, більше ніж 244 мільйони. Тому ми маємо розуміти, що коштів на реалізацію даного плану в цьому проєкті є. Давайте перейдемо на CryptoRank і подивимося взагалі, знову ж таки, інформація вся та сама, подивимося на команду безпосередньо. В команді у нас є от три людини, вони повністю відкриті. Кіон Хон, далі Гіарта, Джеймс Хансакер. Знову ж таки, я цих людей не знаю, але провівши певну аналітику по LinkedIn, по Twitter, зайшовши на їхній сайт Monad Labs, ми можемо в вкладці Team побачити, знову ж таки, даних людей, що вони собою представляють, хто вони, звідки. Да? І якщо ми візьмемо от View Bio, то ми можемо побачити, що даний кофаундер проекту, він працював 8 років в Jump Trading. Це велика компанія, яка там заснована ще в 99-му році, в 1999 році, яка займається там супер якимось там алгоритмічним трейдингом і так далі. Тобто він мав 8 років досвіду в даній компанії, після чого там в 2021 році вони захотіли зробити там свій проект. Знову ж таки, Джеймс, він аналогічно має досвід так само в Jump Trading. І, як ми бачимо, команда дуже велика. Тобто на сьогоднішній день це, я дивився одне з інтерв'ю, є вижимка даного інтерв'ю, там в районі 1000 людей працює над даним блокчейном. Також у них є, от, вони також активно шукають різних там девелоперів, тому якщо у вас є якісь, ну, ці навички, можете податися і, можливо, отримаєте роботу в даному проєкті. Отож, команда і кількість інвестицій і інвестори – це ще зелені прапорці для мене, для того, щоб відпрацьовувати даний проект. Слідучим є те, що от ми бачимо 20 лютого даного року, да, кілька місяців назад, була опублікована ось така аналітика того, що складається з екосистема Монаду, і ми бачимо, що більше 70%, напевне, це DeFi інструменти. Що це для нас говорить? Те, що, як я писав в одному з постів в телеграм-каналі, це була інформація про тренди. Ось цей пост, він був опублікований 6 червня, і ми бачимо, що розвиток DeFi є трендом 2024-2025 року, тому це ще один зелений прапорець для того, щоб заходити в даний проект і почати в ньому робити якісь активності. Також Layer Zero запартнерився з Monadом. Також є інформація про те, що Wormhole роздав свої токени тим раннім користувачам, які мають ролі в Discord. І на сьогоднішній день це там в районі 8-12 тисяч доларів. Тобто, знову ж таки, маючи активність з іншими проектами екосистемними, да, ми можемо отримати дроп від тих проєктів, поки в Monada немає свого там токена і поки він, ну, можливо, захоче розподілити, так само зробити airdrop, поки цього всього немає, він, скажімо так, тримає своє ком'юніті за допомогою дропів своїх партнерів. Отож, з цим зрозуміло. Перейдемо безпосередньо до Твіттера, подивимося Твіттер даного проекту, подивимося певні посилання, на які ми можемо перейти. Зайдемо в Discord, подивимося, які ми можемо взаємодії зробити з Discord. Також ще покажу кілька різних активностей, які ми можемо зробити для того, щоб претендувати на дроп від Монада, якщо він буде, або на безпосередньо дроп від якихось партнерів. Тому обов'язково додивіться дане відео до кінця. І так, Twitter. Ми бачимо, що в Твіттері майже 300 тисяч фоловерів. Ми бачимо інформацію про те, що вони отримали кошти. Ми дивимося, бачимо багато різних мемів, ми бачимо кількість переглядів, кількість лайків, поширень, коментарів. Тобто доволі активна іде річ. 14 числа у них от Monad Memes of Week 37, да, 37 неділя якихось супермемів. Тобто вони вибирають кілька мемів, які зробили безпосередньо ті, хто, ну, учасники ком'юніті, і знову ж таки за ці речі, швидше за все, що їм присвоюються якісь ті чи інші ролі. Якщо ми беремо Twitter Score даного проекту, ми бачимо, що він супер чудовий. Знову ж таки, на даний проект підписано багато інфлюенсерів. Також слідкують за цим проектом багато самих проєктів, наприклад, таких як Phantom, Balancer.
і так далі. І ми бачимо статистику, як з от сьогоднішнього, даже, ну, сьогоднішнього дня, вірніше з, так, одну хвилинку, з June, тобто з червня місяця, як у нас, ну, піднялася статистика взагалі по фоловерсах. Ми бачимо, скільки Tier 1 венчурних фондів слідкує за даним проектом, також Tier 2 фонди, екосистемні фоловери і так далі. Тому, знову ж таки, на сайті даного, о, вірніше, на Твіттері є така силочка на Link 3. Всі ці ссылки, посилання з даного відео, вони будуть в телеграм-каналі, ссылка на який буде під даним відео. Тобто просто переходите, і всі ці посилання будуть зібрані там. І так, у нас веб-сайт, у нас Discord, у нас блог, у нас Twitter, і у нас ком'юніті телеграм-канал, і у нас кар'єра. Да? Тобто кар'єру я вже вам показував, Twitter дивилися. Зараз зайдемо в Discord, і на сайті ми також були. Ком'юніті телеграм-канала, там невеличкий, от, не сильно великий ком'юніті, 25 тисяч людей, але тим паче воно є. Також є ком'юніті безпосередньо самого Монада в Україні. Ось так воно виглядає, Monad Ukraine. Тут можна попереписуватись, можна позадавати питання, тому також рекомендую на нього звернути увагу. І так, давайте перейдемо до їхнього от, Monad Labs Substack. Ми бачимо, що тут є багато новин про сам Monad, тому рекомендую підписатися на дані речі для того, щоб слідкувати і відслідковувати безпосередньо самі-самі-самі свіжіші новини. Також в них є ось така річ, яка називається от, Community Events Calendar, тобто де кожного дня у них є якась двіжуха безпосередньо, да, і ми можемо там зайти, почитати, ознайомитись, що це таке. Наприклад, у них є такі речі, як там п'ятничний, здається, от, созвон, і вони це роблять в Твіттері, тому, знову ж таки, для того, щоб отримувати інформацію з першоісточника, скажімо так, то бажано підписатися на ці всі речі. Так, по Твіттеру вам розказав. Також є документація даного проекту. Документація даного проекту вміщує в себе всю інформацію, яку вам потрібно знати. Якщо ви там девелопер і вам це більш цікаво, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтеся. Якщо ж ні, то просто знайте, що вона є, і тут появиться документація і по токеноміці, по токену, там всі-всі-всі нові речі, які безпосередньо відбуваються в Монаді, вони будуть з'являтися тут.
Також є можливість по даному проекту поставити ноду. От using monad ми можемо поставити ноду. По нодам у нас є окремий, якщо ви знаєте, у нас є ноди від ТРУ ПРО КРИПТУ. Тут є окрема людина, яка займається даним чатом. Він розбирається в нодах. Ми вже розбираємо ноду Farcaster. Ми будемо дану ноду ставити там ближче, швидше за все, що на тижні, і буде відеоогляд. І також інформація по ноді від Monad також буде тут, тому обов'язково також підпишіться на даний канал, якщо ви ще не підписані. І так, ми дивимося, да, які потрібно от, нам параметри. Ну і взагалі там, що потрібно, тобто тут все там все розписано, знову ж таки, більш детально, більш глибше ми до цього будемо вертатися. І так, заходимо в Discord. Коли ви попадаєте в Discord, на сьогоднішній день тут 300 плюс тисяч людей, 329 тисяч, да, вам відкриваються не всі канали, лише кілька. Для того, щоб відкрилося більше каналів, вам потрібно спілкуватися в самому Discord. Також ми бачимо, що є вкладка Announcements, тобто тут є новини по даному каналу, що, де, куди, як. Обов'язково там дивитися ці всі посилання. Також ми бачимо інформація і також ссылки, да, також зайдете, подивитесь, почитаєте. Що важливо в Discord? Важливо в Discord отримати певні ролі. Ось перелік даних ролей. Наприклад, там NAD OG, там роль NADS. І ми дивимося, що NAD OG — це Long Term Supporter і Contributors. Да? NADS — це Quality Chat, ця роль вже там не підтримує XP. Вот. Дальше кванти — це High Signal Contribution. Тобто супортери, якщо ви класно переписуєтеся в чаті, комусь там допомагаєте, у вас одна роль. Якщо ви робите якісь там меми, статті, робите якісь відео, у вас може бути інша роль. Якщо ви відповідаєте різним вимогам, там, ну, дійсно, модератори бачать вас, що ви толково надаєте толкову інформацію, вам можуть присвоїти ту чи іншу роль. І як я казав раніше, як це було в одних новинах, да, що є можливість за те, що ви маєте якусь там певну роль, отримати токени від якогось з проєктів екосистеми даного екосистеми Monad. Ось ми бачимо, тут команда є 3 людини, да, тут є community team менеджери, там 2 людини, і тут є вже далі люди, які мають ті самі ролі. Вот, у нас є NAD OG 26 людей, да, у нас є 15 квантів, у нас є на сьогоднішній день там 359 надців, ну і так далі. Тобто це ті всі люди, які максимально спілкуються в даному чаті. Також тут прописана місія Monad, да, чому потрібно бути в ком'юніті. І основною причиною самого от Monad, то, як він розвивається, в інтерв'ю CEO говорив, що у них ком'юніті дійсно на першому місці, вони дуже піклуються про ком'юніті, вони дуже хочуть його розвивати, підтримувати для того, щоб вони були з даним проектом в довгострочній перспективі. Тобто ми бачили вже історію з ком'юніті з zkSync. От, подивимося, як він вийде і наскільки ком'юніті залишиться з ним, враховуючи те, як він роздав свій дроп. Але в Монаді я бачу історію, тобто те, як в них тут все зроблено, як дійсно за вашу активність вам дають, ну, відкриваються інші шляхи, ви отримуєте ролі і так далі. Тому, щоб дійсно там ви вибитись на якийсь топ-рівень, вам потрібно тут активнічати. Знову ж таки, якщо ви активнічаєте, ви частково влюбляєтеся в даний проект, ви розумієте, що в ньому відбувається, вам це цікаво, і з більшою вірогідністю ви там залишитеся в даному проєкті. Ну, знову ж таки, якщо ви там новачок, якщо ви людина, яка там ганяється за дропами, то, знову ж таки, відпрацювали проєкт і все. Особисто мені проєкт, те, як він підходить, як все зроблено, злагоджено, мені подобається. Також дуже багато зелених прапорців. І от зараз в даній вкладці Info and Links ми бачимо, що є всі посилання на різні офіційні джерела, тобто на роботу, на Twitter, на новини, на документацію, все це, що, да, тобто ці всі, знову ж таки, ви можете знайти їх тут, або вони будуть під даним відео за посиланням в моєму телеграм-каналі. І так, дивимося далі. Тобто, ось є у нас Community Events календар, да, це те, що я вам показував, ось ця річ. З цим зрозуміло. Далі є соціальний кредит, тобто тут можна також отримати різного роду поапси. Можете ознайомитися з цими речами більш детально, знову ж таки, опис про ролі. І є Twitter, тобто інформація від Monad в Твіттері також тут поститься. Також є чат для ну, нових мемберів. В цьому чаті так само ви переписуєтеся і, знову ж таки, дивляться вашу активність.
А в цей чат ви можете скидувати от свої меми, свої пости, свої статті, свої відео, там будь-що, що ви вважаєте корисним для самого ком'юніті. Я вже кілька речень дійсно понаписував, тому, ну, як на мене, там відповідь від ком'юніті дуже швидка, багато людей активнічають. Якщо у вас є час, чим більше часу, чим більше шансів у вас там вибити якусь роль і за неї щось в майбутньому отримати. Також хотів би показати вам екосистему Монаду на сьогоднішній день, да, от DeFi. Ми бачимо такі проекти, як Elixir, Catalyst, TimeSwap, Wombat, Monad і так далі. З цими всіми проектами ви можете якось повзаємодіяти, тобто більш детально розібратися. Також хочу сказати, що Elixir на сьогоднішній день також буде проектом, на який буде огляд пізніше, можливо, через кілька тижнів. Це аналогічно там стейкінг, де потрібно лочити свої ефіри, і знову ж таки, чим більше ефірів ви там залочили, тим більша вірогідність того, що, можливо, навіть ви як ком'юніті, ви, ну, учасник і ранній контриб'ютор Монаду, можете отримати безпосередньо від Elixir якісь так само там плюшки, якийсь, можливо, дроп. Знову ж таки, це не офіційна інформація, це лише там мої домисли і ну, аналітика того, що я знаю, чув, бачив. Тому вірогідність є. Рекомендую повзаємодіяти, подивитися, як це, що це, куди це. Також, знову ж таки, є tools, AID протокол і Notify, да? Можна повзаємодіяти з Python, з Python. І от є NFT. Якщо ви займаєтесь NFT, можете подивитися, можливо, якісь там вибити якісь whitelist, можливо, у вас будуть ці NFT-шки, або, можливо, навіть є смисл там ці NFT прикупити собі, і щоб вони у вас були на гаманці, і в результаті ви там в майбутньому отримаєте ну, якісь речі цінні для вас. Ось так коротко я пробігся по даному проекту. Однозначно потрібно заходити. І ще одне з моїх таких, скажімо так, надивленості, да, це те, що зараз отримати якийсь дроп буде набагато важче. Ми бачимо, як відбивають там Layer Zero zkSync, до речі, по них також є інформація. І зараз для того, щоб, от, скажімо, вибитися в якісь ну, топ-ряди даного проекту, і дійсно там щось на ньому в майбутньому через півроку, коли даний проект вийде в майнет, щось на ньому заробити, скажімо так, потрібно бути креативним, тобто вже не заключається все в розвитку, там, ну, в робінні просто транзакцій і так далі. Да? Потрібно бути креативним, потрібно використовувати якісь інструменти типу штучного інтелекту, чат GPT для того, щоб зробити ті самі меми, написати якусь статтю, зробити якесь відео, для того, щоб бути конкурентно спроможним на цьому ринку. Також забув сказати, що в даному проєкті планується тестнет, тобто тестнет має бути ближчим часом, і швидше за все, що там в документації написано, що в тестнеті у нас будуть брати участь розробники, але я думаю, що тестнет буде безпосередньо для всього ком'юніті, і знову ж таки, як тільки запуститься тестнет, от тут ми маємо зараз 329 тисяч учасників, як тільки запуститься тестнет, інформації про це буде, ну, будуть всі інфли про це говорити. І знову ж таки ми побачимо, можливо, як в Berachain, там мільйони юзерів, які будуть робити тестнет, але в майбутньому, якщо буде дроп, його получать лише ті, хто був на ранній стадії, ті, хто мають якісь певні ролі, а не тільки роблять транзакції в тестнеті. Отож, слідкуємо за даним проектом, вступаємо там в Discord, знову ж таки, додавайтеся в Telegram-канал, тому що я тут пощу новини частіше. Також тут є проекти, яких немає на YouTube, наприклад, проект ZKX, да? Проект, в який ми також з командою зайшли. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, вся інформація буде по даному проекту тут. Всі ссылки на підтримку даного проекту, на додаткову інформацію, все буде тут. Підписка на канал, підписка на YouTube. Надіюсь, даний відеоролик був корисний для вас, отож поставте лайк і пишіть коментарі, якщо дійсно було цінно. Всім дякую, всім пока, до нових зустрічей в нових роликах. І слідучими у нас по списку буде Berachain, а також Вавилон. Швидше за все, що ці відео будуть на наступному тижні. Отож, обов'язково підписка, дзвіночок і не пропустіть подальших відео.